28 листопада. Як народжується перлина?
Подібне ще Царство Небесне до того купця, що шукає добрі перли. Євангеліє від Матвія, 13 розділ, 45 вірш.
Мамо, а що таке перли?
Запитала Аліса.
Це дорогоцінний, дуже дорогий камінь. У мене є кілька намистин, схожих на перли.
Сказала мама і показала доньці перламутрові кульки невеликого розміру.
А чому перли такі дорогі?
Запитала дівчинка.
Перли народжуються на морському дні в раковині молюска. Коли в порожнину раковини потрапляє маленька піщинка, молюску це не подобається. Він починає піщинку обволікати особливою речовиною. Згодом піщинка обростає товстим шаром перламутру. І якщо молюск був старанним і наполегливим, то через 10-12 років з'являється дорогоцінна перлина.
Пояснила мама.
А молюску подобається робити перлину?
Поцікавилась Аліса.
Ні, йому дуже некомфортно зі стороннім предметом у його будиночку раковині. Ну що поробиш? Маленька морська істота намагається впоратись з проблемою, терпляче трудиться, і в результаті з'являється краса.
Сказала мама.
Важливе. Утворення перлів для нас є добрим прикладом. Коли виникають труднощі, нам слід бути ревними у молитві і довіряти Богу.